Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю: Царство Небесне схоже на царя, що хотів звести рахунки зі слугами своїми. Коли він розпочав зводити рахунки, приведено йому одного, що був винен 10 000 талантів, а що не мав той чим віддати, пан велів продати його, жінку, дітей і все, що він мав, і віддати. Тоді слуга, впавши йому до ніг, поклонився лицем до землі і каже: «Потерпи мені, пане, все тобі верну». І змилосердився пан над тим слугою, відпустив його і подарував йому борг той. Вийшовши, той слуга здибав одного з своїх співслуг, який винен був йому 100 динарів, схопив його і почав душити його, кажучи: «Верни, що винен». Співслуга його впав йому в ноги і почав його просити: «Потерпи мені, я тобі верну». Та той не хотів, пішов і кинув його в темницю, аж поки не верне боргу. Коли товариші його побачили, що сталося, засмутились вельми, пішли до свого пана і розповіли йому про всю справу. Тоді пан покликав його і сказав йому: «Слуго лукавий, я простив тобі весь борг той, бо ти мене благав. Чи не слід було й тобі змилосердитися над твоїм товаришем, як я був змилосердився над тобою?» І розгнівався його пан, передав його катам, аж поки не верне йому всього боргу. Отак і мій Отець Небесний буде чинити вам, якщо кожний з вас не прощатиме братові своєму із серця свого. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слуго лукавий, чи не слід було й тобі змилосердитися над твоїм товаришем? Дорогі браті і сестри, сьогодні маємо притчу, де Христос намагається нам пояснити, як виглядає Царство Небесне. Якщо подивитися в наше життя, то одним з таких, знаєте, тягарів, які ми носимо або щоденно, або час від часу, це от мати борги. Чи то борг за світло, чи то борг за воду, чи там борг за те, за те, за те, а особливо Колись пам'ятаю, як то обіцяли нам, що візьмете кредити, купите собі там квартиру і потихеньку будете виплачувати, а потім прийшла оця криза, роботи люди повтрачали, кредити взяли в доларах, а ці долари зросли там удвічі або втричі, і багато людей, що собі життя позабирало. Оцей тягар, який от висить над людиною, чи з чим то пов'язано? Та бо зі свободою. Коли воно нас затискає, ми стараємося якось вийти з цієї ситуації, з такого замкнутого кола. Сьогодні бачимо теж, що Царство Небесне – це коли треба здати звіт свого життя. Ми йдемо цією дорогою, залишаємо це життя і треба здати звіт. 10 тисяч талантів, то нам ні про що не говорить. Якби нам сказали щось про доляри, про євро, правда, то би ми трошки краще це розуміли. Один талант – це було, кажуть, приблизно 6 тисяч драхм або динарів. 6 тисяч. Один талант. Тут маємо 10 тисяч талантів. То що ж він міг таке робити, що він попав у такий величезний борг? Ця притча є про небесне царство, про духовну складову. І коли час від часу приходять люди до нас, до священників, ну, до не священників, до сповідальниці, але ми там маємо той обов'язок від Христа бути тим знаряддям у Божих руках. То люди приходять час від часу і кажуть, що я ніяких гріхів не зробив. Нікого не вбив, нікому хату не спалив. Я так в загальному про ці речі говорю. Тобто я ніяких гріхів не зробив. Так направду гріх, дорогі браті і сестри, це не тільки взяти комусь зробити шкоду, чи комусь життя забрати, не тільки якусь отруту влити в чиєсь життя, чи в своє життя, бо ми кому робимо, якщо когось вбиваємо, то автоматично цей гріх і отруює моє життя, чи тих, хто є зі мною, то нема так, що гріх має тільки особистий такий наслідок. Гріх Адама і Єви. Ми сьогодні і по сьогодні відчуваємо цей наслідок їхнього того первородного гріха, бо ми в цьому народжуємося. Ну і плюс додається наші особисті гріхи. А гріх ще, дорогі браті і сестри, то є то, що Бог очікував від нас, що ми послужимо один одному, зробимо якийсь добрий вчинок. А ми або з лінивства, або з легковажності, або з байдужості, або з егоїзму, передусім з егоїзму, ми цього не робимо. І ми грішимо. Бо то не тільки йдеться про те, що я нікому зла не зробив, щоб того не хватало, знаєте, щоб комусь ми хату спалили, правда? Але скільки ти добра зробив? І навіть Євангелія, якщо подивитися уважно, то вона і фокусує нас переважно не на грісі, а фокусує на тому, щоб ми збирали скарби завдяки отим, що ми служимо один одному. І потім пізніше Христос порівнює все, що ми зробили один для одного, то ми зробили для Нього. І увійдіть в Царство Небесне. І сьогодні притча то говорить про те, що треба буде здати звіт. І ми йдемо на цій дорозі, тому дуже важливо приглянутися, до гріхів теж приглянутися.
Але приглянуться до добрих вчинків. Бо то є добра нагода, коли ми служимо один для одного безкорисливо, тому що Господь служить для мене кожен день. Він мені дає оцей день, то сьогодні Він дав мені кредит. І чи я його використаю, та потребую Божої благодаті. Тому чому ми вклякаємо на молитву зранку? Дякую тобі, Боже, за цей день. І поможи мені, щоб я ним мудро орудував, так як ті інші притчі, тим талантом. Бо звідти сьогодні якраз і говориться про цю притчу. Що цікаво, цей чоловік втратив все. Він прогайнував все. З того всього виходить, якщо зібралася така велика сума боргу, то це треба було, знаєте, вже так постаратися добре, щоб все прогайнувати, все змарнувати, все втратити. І що цікаво, він дуже не розуміє своєї ситуації, він просить, щоб він йому потерпів, він поверне. Як можна повернути, бо вернемося знову до тої самої валюти, один динарій – це була денна заробітна плата. Зараз приблизно денна заробітна плата, ну, допустимо, візьмемо там образно 1000 гривень, так? Ну, немає, може менше, може більше. І тепер множимо навіть просто не ті динарії, а множимо просто на 10 тисяч. Ну, це невеличка сума, правда? Якщо взяти 10 тисяч, помножити на 1000. А коли ще це помножити на 6 тисяч. Одним словом, там виходить дуже багато <laughs> заробітних плат. Натомість оцей борг, який був перед іншим цим чоловіком, він мав 200 динарів. Це навіть не була річна заробітна плата. Цікаво, він був перед паном, перед отим звітом, і тепер має свого ближнього, який йому заборгував. Бо виявляється, що ми маємо борги не тільки перед Господом Богом, але маємо борги також один перед одним. І виявляється, що цей просив тільки почекати, а пан простив весь оцей борг. І він попадає в таку саму ситуацію, що виявляється, бо сьогоднішня добра новина полягає на тому, що коли ми просимо Господа Бога прощення, то Він дивиться, як ми прощаємо один одному. І нараз якось так є цікаво, дорогі браті і сестри, що ми начебто простили, але образа десь там лишилася. Знаєте, ото невдоволення десь там лишилося. Як казав один чоловік, знаєте, я йому, отче, прощаю, але я йому того ніколи не забуду. З чим то пов'язано? Та бо прощення – це є Божий дар. Ми своїми силами не можемо направити нараз кривду свою і кривду інших. Одне, що ми можемо вибирати, робити вибір, чи ми хочемо простити цій людині, чи не хочемо. Це від цього дуже багато залежить. І передусім треба хотіти завжди прощати будь-яку провину наших ближніх, але тут є умова. Потерпи мені. Він просить його. Бо прощення, воно має дуже важливу таку складову, що ми повинні попросити прощення і перепросити інших, коли ми зробили комусь кривду. Бо коли ми не просимо цього прощення, і ми не можемо отримати прощення. Бо ми дивимося зараз через призму оцієї війни. Чому скільки шуму тоді наробила ця стація Хресної дороги, де там був замір гарний, щоб Росіянка і українка несла цей хрест. Але це до цього ще треба дорости, треба тому, хто скривдив, визнати свою вину, попросити прощення і направити кривду. Щойно тоді може бути, бо в нас нараз складається, що там можна, там, знаєте, я знаю, що зробити, великої біди наробити, я перепросив, і вже нічого немає. Все, мені простили. Навіть у сповідальниці, коли ми перепрошуємо, але ми маємо направити кривду. Чи нараз гроші ми вкрали, ми маємо що їх віддати. Так само сьогодні, дорогі браті і сестри, дуже важливо, ми не ловимо, знаєте, наших ближніх і не душимо, віддай, знаєте, ото все. Але десь всередині там складаються, знаєте, ці наші такі образи. І тому дуже важливо зупинитися перед Господом Богом, так як Він мені прощає, так само я хочу свого серця простити. І особливо то є велика радість, коли він нараз визнає це. І то навіть в сім'ї нараз, то дуже добре, час від часу, знаєте, як то ми жартуємо для профілактики, щоб чоловік для жінки сказав, що я не так зробив, вибач мені, бо я нараз не бачу ці речі. Але так само і дружина, дуже важливо теж, так, знаєте, руку на серце, що я не так зробила. Бо коли люди нараз сперечаються, кожен бачить свою правоту. І в деталях можуть гріхи чужі показати, розказати. Але так направду свої, то не є так дуже, дуже це все просто. Молитва «Отче наш». Кожного разу ми, коли стоїмо на службі Божій, то ми промовляємо ті слова, щоб Отець Небесний простив, так як ми прощаємо. Бачимо, цікаво є так, що прощення має умову. Тому, дорогі браті і сестри, що не допомогло оцьому чоловікові? Каже Христос, лукавство. І багато є таких речей, той талант, який був закопаний, лукавий і лінивий слуго. Тут бачимо лукавство. Все це є оті такі всякі підозри, це все, що диявол завжди входить в наші спочатку способи думання, потім в наші такі слова говорення, оці всякі підозри, оті всякі такі непрощення. І тому дуже важливо завжди передивитися, а як є з моїм боргом перед Господом Богом, і так само, як є з боргом одне перед одним. Тому також, знаєте, я сьогодні користаю теж, що я не раз так, знаєте, чи словом, чи вчинком, чи поглядом, знаєте, чи якимось ділом щось провинився проти вас, то вибачте мені, будь ласка, бо то, знаєте, не раз ти думаєш, ти все знаєш, все можеш, а насправді так не до кінця то все знаєш, не до кінця то все можеш і не до кінця то все бачиш. Але коли стоїш так перед Господом Богом, то теж хочеться і всі ті провини, які десь там заклалися до мого серця чи до наших сердець, щоби простити. Це є передусім спочатку вибір. Я хочу не допускати цю отруту до свого серця. Недавно дуже гарно спілкувався, що одна жінка казала, що за ворогів треба за здоров'я їхнє молитися. Я кажу, та я такого не чув, щоб за їхнє здоров'я треба молитися. Я чув, щоб молитися просто за ворогів.
Для чого? Бо коли ми молимося, і ця молитва все одно спливає на наших ворогів, на їхні серця, і вони тоді розуміють, що вони жили до цього часу отрутою, що вони жили отою кривдою, чи жили тою образою, чи жили тою ненавистю. І це треба віддати Богові. Бо чому треба простити? Передусім, не кривдникові потрібно це прощення, передусім воно мені не дає жити. Передусім я стою на молитві, воно мене, знаєте, муляє, муляє, і то треба пустити Бога сюди і показати цю всю свою справу. І воно нараз, дорогі браті і сестри, треба трохи часу, бо спочатку вибір, потім треба озвучити, де є оці, на що я серджуся, і дати часу, щоб Бог діяв у наших серцях. Бачимо, цей чоловік тільки но вийшов, він не мав можливості пережити оце Боже милосердя. Одного разу я мав такий випадок, знаєте, я був молодий священник, та і зараз ще молодий, знаєте, але я тоді не відразу то побачив, бо нас в семінарі не вчили, що то в житті так може бути. Що прийшла людина до сповідальниці, просить прощення, і в той же час на свого ближнього, ну, такою ненавистю палає, слухайте. А до мене щойно пізніше дійшло, що ти не зможеш осягнути зараз у Бога прощення, якщо ти палаєш. І що йому тоді треба було зробити? Треба було визнати, що я зараз палаю тою ненавистю. Але це є отрута. Я не хочу, я не вибираю оцього. Я вибираю Боже прощення. І прошу зараз Його благодаті, щоб Він діяв у наших стосунках не раз. Бо то може бути не тільки, знаєте, то не раз може в сім'ї бути таке. Бо ті недоліки зростають, збільшуються, і чоловік не раз бачить в дружини, знаєте, вже такі порошинки вже здуває одне з одного. А насправді є причина ще колись, того десь попереднього, що воно складалося, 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 і доходить до того, що вже нема де поскладати, знаєте, і воно то все так, знаєте, вилазить. І це є дуже добра нагода, щоб запросити Господа Бога у своє життя, зробити вибір, той, що ми хочемо віддати всі ті свої кривди, свої оці образи, всі оці браки прощення щодо себе, але так само і щодо своїх ближніх. Тоді, дорогі браті і сестри, прийде така справдива, невимовна радість. Натомість є ще інша ситуація, що ми тоді будемо відчувати Бога не як батька, який прощає серце свого не тільки мені, а й моїм братам і сестрам, але будемо бачити того, який тільки зводить рахунки. І сповідальниця – це дуже таке унікальне місце, де ми можемо наново відчувати Боже милосердя, але воно актуалізується тільки тоді, коли ми це ділимо милосердя зі своїми також боржниками, які також нас перепрошують, бо це є дуже важлива умова. Просімо про ці дари, не біймося заглянутися до свого серця. І нараз там повилазять, знаєте, такі речі, що це ще могло бути у школі, могло бути ще скоріше, але це є для того, щоб ми мали серце, яке зцілене. Милосердя завжди не тільки змиває цей борг, але зцілює, наповнює, щоб ми по-справжньому могли служити один для одного у любові. Слава Ісусу Христу!